Коментувати останній розвиток подій щодо взаємин України, ЄС та Російської Федерації ми попросили Ігоря Бураковського, голову правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Ігор Валентинович, щиро дякую за вашу участь. Якщо припустити, що документ, який опублікований із вимогами Російської Федерації щодо змін до угоди про функціонування зони вільної торгівлі України та ЄС, автентичний, то якими можуть бути головні економічні та політичні цілі авторів цього документа?
Я думаю, що ми просто бачимо продовження політики Росії, спрямованої на обмеження зближення між Україною та Європейським Союзом. І от так от, з моєї точки зору, ми спостерігали кілька етапів такої політики. Перший етап він був дуже простий, коли оприлюднювалась велика кількість досліджень, які говорили про те, що зближення з Європейським Союзом – це крах, катастрофа і смерть української економіки, якщо говорити дуже просто. А другий, так мовити, етап, він був більш, я б сказав би, такого фінансового плану, коли фактично Януковичу запропонували п'ятнадцять мільярдів фінансової допомоги з боку Росії кредита за те, що він відмовляється від підписання угоди, і які вже формулювання цієї відмови, вони вже на сьогоднішній день не цікаві для аналізу. Ми бачимо сьогодні, Росія намагається модифікувати свою політику, і ця модифікація полягає в тому, щоб стати частиною формальною або неформальної угоди між Україною та Європейським Союзом. Тому я думаю, що цей документ, він здається досить автентичним. От, і якщо подивитися, скажімо, на ті пропозиції, які там сформульовані, ну, це тією чи іншою мірою вже е, оприлюднювалось Путіним. Тому я би сказав про те, що на сьогоднішній день Росія намагається знову призупинити європейську інтеграцію України, і я би розглядав цей документ як елемент більш широкої стратегії, в тому числі цих військових дій, які Росія веде проти України сьогодні.
Чи припускаєте ви, що Київ може пристати на пропозиції, сформульовані у цьому документі, до або після ратифікації угоди про асоціацію у парламенті?
Ну, знаєте, треба розглядати дуже уважно ці пропозиції. Якщо говорити суто з формальної точки зору, да, то угода вже парафована. Якщо ми хочемо пристати на ці пропозиції, це говорить про те, що ми повинні попросити у наших партнерів е, передомовитись. Навряд чи піде на це Європейський Союз, і за великим рахунком я не бачу в цьому якогось, так мовити, практичного економічного сенсу. А що стосується окремих пропозицій, ну, знову таки, є пропозиції, які просто формують, я б сказав би, певне виключне право Росії впливати на імплементацію угоди. От, але тут є нюанси. Ну, скажімо, наприклад, Росія вимагає обов'язкового інформування, скажімо, про зміну законодавства, в тому числі в санітарних і фітосанітарному регулюванні. Ну, тут хотілося б згадати, що така позиція, такий обов'язок несе будь-яка країна, член Світової організації торгівлі, і тому в цьому сенсі про це просто немає сенсу говорити. Тобто за угодами Світової організації торгівлі всі країни можуть запросити консультації і мають інформувати одна про одну про зміну, скажімо, торговельного режиму. Але з іншого боку, тут є дуже такий цікавий нюанс. Ми пам'ятаємо торговельні війни між Україною і Росією, коли фактично сьогодні на завтра запроваджувалися обмеження, і коли країна, Україна просила про відповідні консультації згідно угоди про СОТ, то ми отримували щонайменше е, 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 вічливу відмову, або просто, так мовити, ніхто не відповідав на наші, на наші запитання, тобто Росія сама порушувала відповідні домовленості СОТ.
Ну, якщо таки припустити, що ці пропозиції мають характер пропозиції, але не ультиматуму, то які економічні процеси могли б стати наслідком імплементації цих пропозицій?
Ну, ви знаєте, я не бачу, чесно кажучи, якихось тут економічних наслідків, тому що ну, угода – це перш за все інструмент торговельної політики України. Да? Якщо Росія хоче обмежувати торгівлю з Росією, то, з Україною, то вона це буде робити безвідносно, чи буде у нас угода, чи не буде. З іншого боку, розрахунки нашого інституту показують, що зменшення торговельних зв'язків, інтенсивності торговельних зв'язків між Україною і Росією почалося з другого кварталу дві тисячі дванадцятого року. Наші економіки розходяться, у нас змінюється, так мовити, структура, у нас є свої особливості. От, і в цьому сенсі я просто би розглядав би це як останню спробу, модифіковану спробу призупинити нашу європейську інтеграцію, яка має виключно політичний характер. Я ще раз хочу сказати, ці пропозиції дуже важко обговорювати в раціональному економічному ключі.
І ми е, стаємо свідками останнім часом, коли надходять повідомлення про сповільнення цілих галузей української економіки, як, наприклад, автомобілебудування або ж е, функціонування заводів із виробництва цукру. Чи праві ті, хто розглядає ці процеси як наслідок якраз зближення України із Європейським Союзом і близької дії угоди про асоціацію з ЄС?
Ну, одразу хочу сказати, що якщо подивитися, скажімо, на українську економічну історію, то завжди в періоди кризи українське автомобілебудування мало проблеми. Завжди, так мовити, в періоди кризи зменшується виробництво тих чи інших товарів, в тому числі, скажімо, цукру. Тому я б говорив би про те, що на сьогоднішній день, очевидно, проблема української економіки – це те, що у нас є циклічна економічна криза. І не хотів би зараз читати якусь таку глибоку лекцію, але все залежить від внутрішнього попиту, все залежить від ситуації на зовнішніх ринках. Одразу хочу сказати, що сьогодні жодна країна не розглядає якийсь ринок світовий, закордонний ринок для себе як єдиний, де можна збувати товари. Якщо є проблеми з збутом відповідних товарів, скажімо, в Росії, треба переорієнтовуватися на інший ринок або, скажімо, на внутрішнього споживача. Це конкуренція. Якщо ми будемо з таких позицій виходити, то тоді, очевидно, ми повинні говорити не тільки, так мовити, про торговельну політику, але ми повинні говорити, наскільки, скажімо, наші виробники є конкурентоспроможними. Чи займалися наші виробники модернізацією виробництва? Якщо вони цього не робили, то виникає питання, чому ми як споживачі повинні платити більш високі ціни за неякісну продукцію. У мене, наприклад, на це зайвих грошей немає особисто.
Чи можете ви оцінити результат, ефект, що його вже вчинила дія тимчасових торговельних преференцій Європейського Союзу відносно українських виробників перед тим, як зона вільної торгівлі почала працювати?
Ну, ми можемо говорити про те, що для багатьох українських виробників на сьогоднішній день ці автономні торговельні преференції стали, я б сказав би, таким дуже гарним поштовхом для того, щоб з одного боку подивитися на європейський ринок, що це таке, якщо вони там традиційно не були. А для окремих це були, в принципі, достатньо успішні, достатньо успішні е, е, комерційні дії. Скажімо, українські, наприклад, виробники, великі і не тільки великі компанії курячого м'яса, вони змогли вийти на європейський ринок і фактично повністю закрити квоти, які ми маємо по цьому продукту. Те саме стосується, скажімо, виробництва таких товарів, як, наприклад, фруктові соки і деякі інші. Тобто ми бачимо, що ті, хто хоче конкурувати, і ті, хто безпосередньо готовий конкурувати, вони вже або присутні на європейському ринку, або там отримали якісь додаткові можливості. Але з іншого боку, ми не повинні забувати про те, що для будь-якої компанії це має бути частина внутрішньої стратегії. Підвищення якості, зниження ціни, відповідність тим стандартам, які існують на ринку, і далі, так мовити, ситуацію треба розглядати в окремих галузях і, перш за все, серед окремих компаній. Моя позиція дуже проста. В будь-якій галузі України ми маємо і конкурентоспроможне, і неконкурентоспроможне виробництво. І це не залежить від того, чи є ми членами угоди про асоціацію, чи тільки готуємося її підписати.
У Києві стартував саміт Ялтинської європейської стратегії. Одна із сесій сформульована як Асоціація України з ЄС та підкреслено міцні стосунки з Російською Федерацією. Якщо б вам поставили це запитання, якою була б ваша коротка відповідь?
<clears throat> Моя коротка відповідь дуже проста. Асоціація України з Європейським Союзом вигідна Україні в стосунках з Росією. Чому? Тому що, скажімо, запровадження європейських стандартів, можливість пошуку альтернатив в плані реалізації тих чи інших товарів дає можливість підвищити і технологічний рівень українського виробництва, і, звичайно, посилити наші конкурентоспроможні позиції. З іншого боку, підвищення якості, скажімо, українських товарів – це плюс для російських споживачів, і в цьому сенсі я не бачу, так мовити, жодних проблем. Але з іншого боку, зрозуміло, що ми живемо в часи конкуренції, тому посилення, скажімо, позицій європейських виробників на Україні означає посилення конкуренції європейських виробників з російськими. Від цього виграє тільки споживач. Тому в цьому сенсі давайте виходити з того, що глобальний світ – це світ конкуренції, давайте економічно конкурувати, а не шукати якихось політичних, я б сказав би, військових аргументів на користь тих чи інших варіантів взаємодії.
Igor Burakovsky, щиро дякую за вашу участь.